Оце,
Ну таке як туди, на
оце, бачите, теж хатинка під стріхою, вже старенька. Люди тут жили ще 3 рочки тому. Давайте хоч так подивимось. Навіть озерце було. Бачите, яка файна місцинка. Намагалися реставрувати, реконструктувати. Рештовочку клали. Ну це вже, як кажуть, да, не та клуня.
Зараз подзвоню.
Дзвоніть, батько, дзвоніть. І ще рій бджіл з батьком.
Ну таке як усюди назад.
Назад, назад. Там, де вихід, бать. Я вибачаюсь, тут за бджіл ще розмова зайшла. От давайте постоїмо секундочку. Чуєте, гудуть. Це рій. І батько хоче забрати цей рій із собою. Щоб... Бджоли, бджоли, бать. Це 100%. Ну і з цього боку давайте подивимось на хатку. Теж віконце. Вже осучаснене. Ото люди тут щось робили, мабуть, жили трошки. Кровать. Ну і стріха. Відповідно, стріха. Бачите. Давайте спробуємо обійти. Ще одне віконце. Рештовочка. Металева. Ну і тут, бачите, був типу вхід. Туди вже не полізу. Ну, треба все чистити. Ганок, підпорочки під стріху. Ну, щоб не затикало. Да. А поруч теж старенька клуня, тільки тут вже під шифером. Ось така прогулянка по забитим, забутим, точніше сказати, селам у мене. Ага, ухилянт, який ховається, да? <laughs> Зараз це модно.